Вважаю, що це дуже корисна акція, тому що, читаючи спогади дисидентів з часів Радянського Союзу, неодноразово зустрічається там момент, що людей підтримувало на дусі те, що вони отримували письма від людей з різних країн світу. Це появляється у випадку, здається, Євгена Сверстюка чи інших українських дисидентів. Так що вважаю, що така акція має сенс і може в критичний момент допомогти кожній людині.
А в цій акції тепер, яка сьогодні проводиться, ми якраз, якщо йдеться про Україну, ну, в принципі, не пишемо листів підтримки для ув'язнених, тільки пишемо до прокураторів. Ви думаєте, що це має якесь значення?
Вважаю, що так, тому що всі події в Україні показують, що якби не було цього зацікавлення з боку європейських політиків, європейських медіа і однозначного негативного засудження дій з боку української влади, то вони ніяким чином не переймалися. Навіть ці сотні тисяч людей на вулицях не мали впливу на ці рішення, як саме те, що ці події засуджувалися однозначно світовою громадськістю, політиками і медіями. Тобто тут вважаю, що це одинокий можливий реальний вплив на українських політиків.
Угу. Якого листа ви написали чи картку і кому?
Написав я Генеральному прокуророві України, звертаючи увагу на проблему вибіркового правосуддя, що не можна засуджувати випадкових учасників подій, а в тому самому часі не притягати до відповідальності представників держави, які на очах всього медіа, на очах суспільства, на очах всього світу допускалися перевищення своїх повноважень. І якщо таке буде чинитися в Україні, то не можна говорити, що Україна є демократичною країною, коли випадкові люди засуджуються, а люди, які відповідають за провокацію, насильство над громадянами, не притягаються до відповідальності. І також написав я картку до в'язнів в Росії, які були засуджені за участь в протестах на Болотній площі.
Дякую.
Прошу.